Привіт! Сьогодні ми зануримося в глибину філософії екзистенціалізму. Що це таке? Якщо вам колись здавалося, що життя – це лише пошук відповіді на запитання «Чому я тут?», то ви вже частково екзистенціаліст. А якщо ні, то почнемо з простого. Що робити, коли життя здається абсурдним, а єдине, що ви знаєте напевно, це те, що хочете кави? Екзистенціалізм – це філософія, яка вірить в те, що життя, можливо, не має якогось глибокого, заздалегідь визначеного сенсу, а це означає, що його потрібно шукати або навіть створювати самостійно. Як казав Жан-Поль Сартр, людина засуджена бути вільною, тобто ми народжуємось без сенсу, але маємо можливість знайти або створити його самі. По суті, це як намагатись знайти сенс у тому, щоб рано вставати. Спочатку думаєш, навіщо? Але потім розумієш, або ти прокидаєшся, або світ прокидається без тебе. Одним із центральних моментів екзистенціалізму є свобода. Ти завжди вільний робити вибір. Але з цією свободою приходить відповідальність. Уявіть собі, ви стоїте перед полицею в супермаркеті, вибираючи, який йогурт купити. І ось тут починається екзистенціальна криза. Ви вільні обрати будь-який, але що, якщо це неправильний вибір? А якщо ви вибрали не той смак? Чи від цього зміниться сенс вашого існування? Свобода – це чудово, але іноді хочеться, щоб хтось просто вирішив за тебе, особливо коли йдеться про дрібниці. Наприклад, чи почати свій день з кави або чаю. Зі свободою вибору приходить відповідальність. Сартр казав, ми відповідальні за все, що робимо. Тобто, якщо ми вибираємо діяти або не діяти, це все одно наш вибір. Якщо ви вирішили залишитися вдома і подивитися фільм, замість того, щоб йти на важливу зустріч, це ваше рішення. Але потім не кажіть, що світ проти вас, світ не має до цього відношення, це все ваш вибір. Уявіть, якби вам сказали, що за кожен переглянутий серіал ви несете філософську відповідальність. Це зробить вечір на Netflix трохи менш розслабляючим, правда? А тепер поговоримо про абсурд. Альбер Камю, ще один екзистенціаліст, стверджував, що життя по суті абсурдне. Ми намагаємося знайти в ньому сенс, але що як його там просто немає? Він пропонував прийняти цей абсурд і знайти в ньому свободу. Це як стояти в черзі за кавою та думати, чому я взагалі це роблю. Але потім розумієш, тому що це твоє маленьке бунтарство проти абсурдності всього світу. Так що наступного разу, коли будете в черзі за кавою, подумайте, я Сізіф, а мій камінь – це кава, але я обираю її котити. Ми всі в якийсь момент життя переживаємо екзистенційну кризу. Це момент, коли ти сидиш на дивані і думаєш, чому я тут, що взагалі відбувається і яке взагалі значення мають усі мої зусилля. А відповідь, вона може бути різною для кожного. Але ключовий момент у тому, що неважливо, як часто ви питаєте себе це питання. Важливо, що ви робите після того, як його поставили.
Тож, коли наступного разу вас охопить екзистенційна криза, просто скажіть собі: це нормально, я на шляху до розуміння життя, або просто до наступної чашки кави. От і все, друзі. Екзистенціалізм може здаватися складним, але насправді він про те, як ми живемо, робимо вибір і шукаємо свій шлях у світі. Сподіваюся, вам сподобалась наша філософська прогулянка з чашкою кави. Залишайте свої думки в коментарях, що для вас означає свобода. І не забудьте підписатися на канал, щоб разом шукати відповіді на найбільші запитання життя.